Гарний газ. Гарний газ. Це не гарний ще газ. О, ми віддаляємося від нього ще на одну. Ми в розворот підемо. Можна? Ну і ще на одну. Можна? Підгазнути трішечки, пригальмувати. Бо воно рагуль не зрозуміло, що ми хочемо перелаштовуватися. Ми в розворот. Кому поступаємося? <clears throat> Да, під'їхати поближче. Видно? Класно, видно праву смугу? Он видно, що вискочив, да, в неї? Підтягуємо трошечки ближче. Нам треба буде знову ж таки розвернутися, а потім розганятися і перелаштовуватися, бо ми праворуч з'їдемо. Ну він ще летить, видно це?
Угу.
І цей летить, і той летить, і той летить. Ми ще почекаємо. Ну, бо невідомо, як ми там зайдемо. Нам гарненько треба зайти. О, вільно вроді? За ним поїхали. І газку. Гарний газ. Рівняємося. Гарний газ, правий показчик. І через зеркало по можливості. Пускає? Добре. Обережненько ще на одну. Тут уже пригальмовуємо, бо у нас місце закінчується. Нам треба повернути праворуч буде. Пригальмовуємо. Пускаємо його, за ним пірнаємо, підрівнятись знову. Ще дивимося, ще можна? Ще можна? Ну, і? Нам же ж повернути треба буде праворуч, да? Ще можна? Дійшло? Господи, що ми втичемо?
Я ж не знаю, куди нам треба.
Ну я ж сказав, ми ж праворуч потім повертаємо. Далі, ми будемо у нас, дивимося, тут є розгонна смуга чи ні? Да, ні?
Є.
Добре, лівий показчик, бо ми будемо звалювати з неї. Добре, нахиляємося до керма, подивляємося, потихеньку лізем, лізем, подивляємося, подивляємося, і вперед подивляємося. І лівий ще, це автобусна. Це автобусна смуга, да? В Жигуля не вдавиться, не вдариться.
Угу.
Пойдет. Добре. Це у нас не газувати в нього, він гальмує. Там червоний, він гальмує, всі гальмують, тільки ми газуємо. Це у нас
Зелений.
тут так, а там.
Угу.
Да? Це в нас вклинювання таке з перелаштуванням. Його треба робити, блін, з прискоренням, да? Ніжно, обережно і видивляючись дзеркало вперед. Зрозуміло?
Угу.